Гра престолів – це найголовніший серіал 2010-х років. Неймовірні бюджети та популярність по всьому світу. А зараз Дім драконів, не хвилюйтесь, тут спойлерів не буде, б'є всі рекорди популярності. Але давайте порівняємо, що хочуть донести нам ці серіали, та порівняємо їх філософії. Може, це серіал про природу влади чи про одвічну боротьбу добра зі злом, а може, кіноверсія Порнхабу. Ні, все набагато цікавіше, бо «Гра престолів» – це насправді пісня про сучасний консерватизм. А «Дім драконів» – про транзит влади у нашому з вами сучасному суспільстві. Що це таке та чому цю провокативну ідею мало хто помітив? Давайте розбиратися. Ви на каналі для вас, для цікавих людей. Я Антон Назаренко. Поїхали! Спочатку поговоримо про «Гру престолів», а вже потім про «Дім драконів». Так ось, «Гра престолів» – це маніфест сучасного консерватизму. Зараз поясню. Насправді, консерватори – це не те, що ми зараз бачимо в новинах. Це не обов'язково прихильники скасування права на аборт або расисти. Це не обов'язково люди, які ненавидять ЛГБТ-спільноту, фемінізм і оці ваші смартфони. Тобто це не обов'язково діти Трампа та якоїсь типової радянської бабці. Ні, консерватори – це ті, хто виступають за збереження існуючих інститутів, ну тобто там інституту сім'ї, інституту влади, політичних інститутів і так далі, і за їх поступовий, дуже обережний та акуратний розвиток. Те, що ми спочатку хейтили TikTok, а потім мінімум 2 години на день там проводимо, це теж наш консерватизм дав збій. Давайте без заглиблення в політичну теорію, просто хочу донести, що консерватори потрібні нашому суспільству, навіть якщо вас вони особисто бісять. Вони роблять наше суспільство цілісним, щоб 20-річна людина хоч якось би розуміла 60-річну, щоб існували певні норми та правила поведінки, щоб наше суспільство разом рухалося уперед, а не просто відривалася одна частина, шурувала вперед, а усі інші залишалися за бортом. І саме тому «Гра престолів» такий важливий медіаманіфест консерватизму у 21 сторіччі. Тому що ліві прогресивні сили, якраз антиконсерватори, які бажають швидких змін у суспільстві, інститутах і так далі, вони зараз захопили увесь медіапростір. Вони знімають серіали, вони захопили медіа, телебачення, інтернети, вони умовно знімають Марвел та Дісней, так, те, що зараз найпопулярніше у світі. Тому «Гра престолів» і має таке величезне значення. Пояснили, що таке консерватизм, пояснили, чому «Гра престолів» важлива, а зараз пояснимо, чому «Гра престолів» – це, власне, консервативний серіал. Будь-яка подія серіалу, яка кардинальним чином змінювала порядок речей у Вестеросі, призводила до трагедії героїв, які ці зміни і намагалися впровадити, або трагедію для всього Вестеросу. Зараз будуть спойлери до «Гри престолів», щоб довести вам цю думку. Нед Старк, який був символом всього хорошого і став би чудовим справедливим правителем, був убитий у першому сезоні. Джон Сноу, який вирішив врятувати диких людей і запросив їх до Чорного замку, а це, якщо що, найлютіші вороги, був убитий його ж братами дозору. Дейнеріс як найочевидніший приклад. Вона намагалася зламати колесо порядку речей у Семи королівствах, Вбиває десятки тисяч людей, спалює столицю, за це її зраджує коханий і нічого в неї не вдається. Ну тобто за найбільш радикальну зміну і найбільше покарання. Тобто серіал нам напряму і каже, якщо ви хочете радикально щось швидко змінити, вас буде чекати невдача, будь то негативна зміна чи позитивна. Будь то ідеальний Нед Старк, який би правив справедливо і чесно, а насправді ми розуміємо, що за тих умов він би і року не протримався. Чи страшна Дейнеріс, яка б зробила усім дуже погано, це занадто різкі зміни для суспільства. Джордж Мартін каже нам, ні-ні-ні, так різко у світі нічого не змінюється. Ех, якби ж так хтось сказав останньому сезону Доктора Хто. Ей-ей-ей, так швидко нічого не змінюється. Найпоказовіший приклад, який якраз і доводить мою теорію про консерватизм, тому що якщо уся величезна сага закінчується цим діалогом, це справді дуже важливо. Це коли Самвел Тарлі, чесно гуглив це ім'я, Сем пропонує, щоб короля обирав сам народ, щоб у них була демократія і кожен зміг обрати короля.
Ми представляємо усі великі доми, але кого б ми не вибрали, вони правитимуть не лише лордами та леді. Може, рішення про те, що краще для всіх, треба лишити, ну, всім.
Може, собакам теж варто дати голос? Я спитаю свого коня.
На цю пропозицію надходить дуже реалістична та крута реакція голів домів Вестероса. Вони просто сміються. І тут руйнується четверта стіна Гри престолів, бо вони усі сміються не стільки з пропозиції Сема, не стільки з нього, скільки з нашого суспільства, з нашої думки, що все може бути змінено отак дуже швидко та прикольно. От в нас правив злий тиран-король, який вбивав людей, починав війни, усі жили дуже бідно, страждали, вмирали. І тут ми такі оп, і зараз буде демократія, щастя, і все закінчиться дуже-дуже добре. Однак Джордж Мартін не просто старий та нудний сноб, який такий нічого кращого вже не буде, давайте залишимо те, що є. Ні, він демонструє, як сім королівств від абсолютної монархії, яка передається по праву крові, переходить на ніби наступний крок у еволюції, і тепер короля будуть обирати найстарші аристократи у цього королівства. Це як там польська модель була, так? Тобто він каже, що так, давайте рухатися вперед, але якщо ви вважаєте, що з абсолютної монархії можна перейти одразу у демократію, то ви дуже помиляєтесь. І насправді цей крок до виборного монарха, він дуже важливий. Це дійсно зменшує ймовірність ворожнечі між королівствами, тому що у них є ніби обраний ними ж монарх, який буде ними ж керувати, а не просто невідома людина, так? Це дійсно прогресивний крок у розвитку Вестеросу. Посилання Мартіна просте: радикальні зміни не працюють, вони ведуть до горя, і він демонструє нам це увесь серіал. Причому як дуже-дуже гарні, так і дуже-дуже погані. По-друге, якщо людина прийшла з історичною місією всіх врятувати і так далі, то буде просто геноцид, бо Дейнеріс – це ж просто той же самий Ленін, який прийшов зламати колесо, побудувати нову модель держави, і всі от тоді заживуть, і тоді не треба буде помирати, як то кажуть, так? Але ні, так не виходить, не можна так сильно стрибати та намагатися перетягнути суспільство у той стан, до котрого воно абсолютно не готове. І саме, так виражається консерватизм. Так, давайте одразу, це не моя позиція, я намагаюся считати, що хоче донести нам Джордж Мартін, і просто розповісти про консерватизм. Про що ж тоді Дім драконів, він теж буде просто мусолити цю тему? Ні, насправді там все ще більш цікавіше. Зараз перейдемо до нового серіалу, а поки я прошу підписатися на цей канал. Я дійсно намагаюся створювати контент для вас, для цікавих людей, яким цікаво дивитися розумний та глибокий контент в українському Ютубі. Тут є і про музику, і про фільми, і про ігри, і навіть про політику. Тут кожен знайде щось для себе, і дійсно хочеться створювати такий авторський унікальний контент саме для вас. Нас дуже мало, тому давайте об'єднуватися, підпишіться, щоб не загубитись, і поїхали далі. Дім драконів – це буквально серіал про те, як дорослі, багаті, гетеросексуальні, білі, білі в усіх аспектах, чоловіки втрачають владу і не знають, як з нею бути, і кому її передавати. Так, ви правильно зрозуміли, все як у нашому з вами світі. Рухи проти токсичної маскулінності, феміністичні рухи, рухи проти расизму, ЛГБТ-активісти – все це так чи інакше послаблює символічну владу типового білого чоловіка, який усю історію був єдиним, хто її мав. Тобто буквально майже всю сучасну історію 99% ресурсів, благ, знань, влади, можливостей були тільки у білих чоловіків у нашому світі. Всі фірми, компанії, бренди, заводи, президенти, керуючі компанії, університети – все було побудовано на гетеросексуальних, маскулінних білих чоловіках. І от як тільки останні декілька десятиліть це змінюється, причому, по-перше, змінюється як фактично, тобто все більше жінок, людей з різним кольором шкіри, релігією, орієнтацією, отримують все більше грошей, влади, ресурсів, займають топові місця у компаніях, у владних інститутах і так далі, так і символічно білі чоловіки Відчувають втрату цього контролю над світом, що він увесь у них в руках, розумієте? Ця тема насправді важлива не тільки для них, для білих крутих чоловіків, які мають усю владу. Ні, але й для кожного з нас, бо зі зміною носіїв цієї влади змінюється її характер, тобто змінюється і наше з вами життя. І саме тому просто для нас це цікаво та прикольно обговорити, а для них це, напевно, просто трагічно. І тому Дім драконів намагається зрозуміти, звичайно, дуже символічно, з цицьками та спецефектами, що робити з цим транзитом, передачею влади. Там у серіалі, бляха, реально намагаються це зробити дорослі білі чоловіки. Може віддати владу символічним жінкам, та світ не зрозуміє, що з нами буде, та розпадеться королівство. А може продовжити, як все і було, а там інші вже будуть розбиратися. А може віддати владу ще більш маскулінному типу, щоб він зупинив ці зміни. І тому «Дім драконів» такий важливий серіал прямо зараз, тому що він це величезна алегорія на передачу влади від типових білих чоловіків, які завжди керували цим світом, до когось іншого. І він намагається зрозуміти, як повинен відбуватися цей транзит влади, кому її насправді передавати, чи треба це взагалі. І це актуально не тільки для Вестеросу, а й для нашого з вами світу. І ні, це не я все вигадав, це насправді один з трендів у сучасній культурі. Давайте подивимося на один серіал. От, наприклад, серіал Succession, який аналізує те саме. Він дуже популярний в США та отримав багато премій та нагород. Там є старий голова сім'ї, який вже трошки з проблемами зі здоров'ям, не завжди розуміє, де знаходиться, веде свою величезну медіа-імперію по старим шляхам і вбиває її. І є його молодші діти, які хочуть отримати вже цю владу від нього і вкладати гроші не в телебачення, а в інтернет. Дуже проста метафора різниці поколінь, але вона завжди працює. І те ж саме відбувається у Домі драконів. У всіх перших 4 серіях, та й, напевно, у всьому серіалу буде одне питання: хто має право отримати владу після нинішнього короля? Все, давайте тепер порівняємо ці два серіали, ці дві філософії, що більш глибше та цікавіше. Перед цим, я сподіваюся, я запевнив вас, що це дійсно цікавий канал, не забудьте підписатися. Так от, для мене «Гра престолів» і «Дім драконів» – це серіали різних масштабів. Тобто навіть не різної глибини. Якщо «Гра престолів» – це більше серіал взагалі про сутність влади, як вона формується у різних суспільствах, як різні влади між собою взаємодіють, до чого це призводить і так далі. Тобто це такі широкі мазки дуже сильно, це такий зум-аут, віддалення взагалі від ситуації, який показує усю мапу цього Вестеросу, який намагається брати великі філософські теми і поговорити з нами про це, що дуже круто, про це теж треба говорити. А «Дім драконів» – це такий, навпаки, зум-ін, це заглиблення у певну категорію з того, що оглядала сама «Гра престолів» і намагання пропрацювати її більш добре. І розумієте, і те, і те має право, і те, і те дуже круто, бо «Гра престолів» дарує нам таке загальне уявлення про світ, так, говорить з нами про загальні речі, типу, що таке влада, коли «Дім драконів» концентрується на маленькому питанні, а як цю владу передавати, хто повинен отримувати владу взагалі? І розумієте, і тому порівнювати їх важко, тому що, звичайно, у кожного методу є мінуси. У «Гри престолів» головний мінус, що вона не може так детально аналізувати певні дрібнички, так? Незважаючи на те, що у неї це вдавалося, іноді вона, типу, акцентувала увагу прямо на дуже маленьких речах, але насправді це все одно таки, знаєте, величезний роман, велика картина. А от «Дім драконів» через оцю свою сконцентрованість в одній точці може її більш ретельно пропрацьовувати, оглядати, занурюватися, аналізувати і так далі. Тому мені здається, що просто це серіали умовно для різних людей або для різних ваших настроїв. Якщо ви хочете щось таке загальнофілософське, отак почути, отак кайфанути, отак прям подивитися на це, подумати, це, звичайно, «Гра престолів». А якщо ви хочете прям посидіти і пропрацювати одне єдине питання, яке буде розкриватися, ну, мінімум у першому сезоні, це вже всім зрозуміло, то це саме для тих людей. Саме тому мені здається, що це найкращий сіквел, приквел, сіквел, який можна тільки вигадати, тому що він не бере ту ж саму тему, за що б, ну, ненавиділи його насправді, типу, навіщо ви мусолите одне і те саме. Він не бере ту саму тему, він бере одну з тем і розширює тільки її. І це дуже і дуже і дуже цікаво. Саме тому мені «Дім драконів» дуже сподобався. Не знаю, як вам, гадаю, теж. Взагалі, це вже не до філософії. Ми забули, як гарно, що колись сіквели можуть виходити більш-менш. Тобто, навіть якщо вам «Дім драконів» не сподобався, ви точно не скажете, що він прям поганий. Він вийшов більш-менш, а це вже у нашому світі 8, 9, там, 10, 15 частин «Зоряних війн», це вже дуже і дуже добре. Зараз можете подивитися, я робив аналіз серіалу «Аркейн», «Дивні дива», тут щось з цього буде, а це відео пропонує вам YouTube. Не забудьте підписатися, щоб не загубити цей канал. Дякую вам за перегляд і не забудьте залишити коментар, я на всі відповідаю. До нових відео.